Робітники з Азії масово їдуть в Україну. Фірми з їх працевлаштування ростуть як гриби після дощу. Першочергово наймають робітників з Азії компанії з іноземними інвестиціями. Ну, ті, які не можуть дозволити собі зупинити виробництво, бо є укладені контракти з Є С, з іншими країнами на мільйони євро. Тому підприємства звертаються до спеціальних агентств, де беруть на себе весь процес від пошуку до легального працевлаштування іноземців в Україні. Нардеп Богдан Кицак розповів, що такі агентства з працевлаштування беруть на себе повний комплекс послуг від перевірки майбутніх працівників до їх легального працевлаштування. Тобто вони фактично беруть на себе весь ланцюжок дій, аби людина фізично могла приїхати в Україну і почати працювати на підприємстві. Кицак визнає, це не найкраща новина для економіки, але без цього великі заводи можуть просто зупинитися. Як ви ставитеся до залучення робітників з Азії? Дуже цікава ваша думка, пишіть в коментарях.